А що таке?
Що, нічого, просто йшов по дорозі, прийшлось до мене чого, хлопці.
Добрий день.
Бо вони приїхали з Києва і вони
Що
Будь ласка,
хочуть спілкуватися.
вони приїхали? Ви бачите, там пішохідний перехід є? Бачите, там є. От вам треба перед нами перебігати.
Ні, хлопці, понімаєте, я вас розумію, дивіться, чесно, по- по-людськи.
Що треба?
Я тут
І що ви?
Представтесь моєму колезі.
живу, я тут живу. Це я сказав, Володимир Гусар, Володимир Гусар, але ви ж будьте по-чесному, хлопці.
Я вам ще раз повторю. Ну нічого страшного, я розумію, що ви тут. Фамілію.
Лю, ну сказав же ж Гусар. І дивіться, по-чесному, я приходив, дивіться, тут ми вже ходимо, я тут живу е, сорок, сорок і приходив, не можу зробити.
Гу? І що? І що, це вам надає право порушувати?
Ні, ні, не розумієте, ну перший раз таке, ні, то я дивлюся, я сам, хлопці,
Ну, може ви під машину щось хочете, ні?
Дивіться, коли проходить...
чесно, я зробив А Т П Агапі більше тридцяти років, ну не тридцяти, двадцяти років,
Дивіться, Володимир, Володимир.
Колега
Звичайно, дивіться, то ви
ну.
два звертається.
е, більше шістдесяти років, то ви тут більше шістдесяти років
То ви повинні дати попередження чи що, а ви...
Що вас ніхто не штрафує, по-перше.
порушуєте правила дорожнього руху, а саме ви прийшли.
Ну, але ви повинні хоч що-небудь сказати, по-чесному, чи по-людськи, тако.
Е,
Вас ще ніхто не штрафує. Вам ми встановимо особу.
Ну, як я зараз мене мене зараз роботи, я
дивіться, ви,
Ви
без роботи, без
дивіться,
чуєте чи ні?
нічого. Ну.
я зараз хочу встановити вашу особу. Ви мені не представляєтесь. Дивіться, я підійшов до вас по-людськи, я вам представився.
Ні, я вам кажу, я сказав, ну, давайте, по-чесному.
Я вам пояснив суть вашого правопорушення.
От чоловік хай скаже.
Я хочу дізнатися ваше прізвище, ім'я та по
Ну, дивіться.
Ну, скажіть їм по батькові прізвище.
батькові.
Е, Володимир Мефодійович. Гусар, Гусар, Гусар Володимир Мефодійович.
Як? Гусар?
Володимир Мефодійович.
Що він нам сто раз має повторяти? Він же ж каже вже третій раз.
Ну, я ж сказав.
Відійдіть взагалі, відійдіть на три
Я нормально чую, я не...
Відійдіть,
метри.
А чого ви мене
будь ласка.
Я ще раз кажу, я відійдіть,
відганяєте?
Тому що...
ви заважаєте.
Руки уберіть від мене!
Руки, я зараз, відійдіть і стійте тут, ви мені не перешкоджаєте.
Руки! Руки!
Відійдіть, будь ласка.
Представтеся, будь ласка.
Ми з даним громадянином спілкуємося.
Я з даним громадянином бачив, що ви його пхали в машину.
Я зараз не захочу, я вам ще відійдіть, я вам ще раз.
Не як я вам
Руки! Руки від мене!
Відійдіть, я вам скажу. Не кричіть, я вам ще раз повторю.
Відійдіть.
Руки убрав.
Кажу, відійдіть.
Київлянин, блін.
За словами слідкуйте.
Я вам сказав, відійдіть.
Я як хочу, так і
Я вам ще раз повторю, за
Дивіться, ще раз
говорю, руки від мене убрав.
словами слідкуй.
повторюю.
Представтеся, хто ви такі.
Я з вами не спілкуюсь. Зараз я
Я з вами
Зараз не
завершу дане, зараз з
спілкуюся.
спілкувалися.
даним громадянином завершу, тоді буду з вами спілкуватися.
З вами зараз не спілкувалися.
Я з вами спілкуюся, хто ви такі?
Ви мене чуєте?
Я
Я сказав,
Ви підійшли, ви
чую, ви хто такі?
вас я знову представляю.
представилися, хто ви такі?
Ви маєте представитись мені, а не я.
Ви зараз підходите і
Я громадянин
Зараз ви
розмовляєте.
України.
завершите.
Я не знаю, хто ви, говорю. Може, ви албанин.
Я Сала Роман Петрович.
Ви не представилися. І по-перше, по-друге, ви посвідчення своє не проявили.
Ваше посвідчення. Я вам не маю права пред'являти посвідчення.
Хто ви такі?
Яке посвідчення в мене?
Ви маєте право, все ваше право. Будь ласка, відійдіть і не заважайте.
Ну, дивіться, зараз побачимо.
Ми з моїм колегою.
Як Мефодійович?
Відійдіть, я вам сказав, мінімум на два метри.
Зараз, а що тут якась запретна зона, я на шиномонтажі стою.
Я вам вимогу ставлю, відійти два метри, я вам ще раз повторю.
Вообще не ори на мене, руки убери ти.
Відійдіть, я вам сказав, на два метри.
Руки нахуй убрав. Ти що, охуел чи що?
На вас зараз буде застосовано.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
О, не лізь.
Лиш, лиш.
Руки за спину.
Хлопці.
Руки за спину.
А я сяду машину, що ти нормально?
Руки за спину.
Телефон, будь ласка, покладіть до себе.
Телефон сюда, бля. Сердце.
Та не лізьте, хлопці, до його, чого ви до його лізете?
Телефон покладіть до себе.
Хлопці, чого ви до його лізете?
Я не зажимай, я спокійно дам.
Хлопці, так.
На, на. Тихо, тихо, тихо. Тихо, я інвалід, алло, блядь.